Ісус – двері в небеса. Притуливши голову до холодної стіни в каменоломні, Іван заплющив очі. Він згадував про Ісуса. Будучи юнаком, Іван любив класти голову на груди вчителя. Тепер Іван був уже старий. Останній із живих апостол Христа перебував у засланні на острові Патмос. Як злочинець він був ув'язнений за Слово Боже і свідчення про Христа. У неділю Іван був у дусі. Понад сімдесят років тому він стояв біля підніжжя Христа. Страта, смерть і воскресіння Господа. Молодий апостол чув, бачив на власні очі, розглядав і торкався руками слова життя. Скоро він знову побачить Господа. Раптом апостол почув позаду гучний голос. «Я є Альфа й Омега, перший і останній. Що бачиш, напиши те до книги і пошли до сімох церков, до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тиятирів, і до Сард, і до Філадельфії, і до Лаодикії». Сира кам'яна в'язниця. Хто може говорити з ним тут? Апостол оглянувся, щоб побачити того, хто говорив. Стіни зникли, час зупинився. Перед поглядом постали сім світильників, і серед них подібний до людського сина. На ньому був одяг священика, золотий пояс. Голова була як сніг, очі його як полум'я огняне, ноги як розпечений метал. У руках його сім зірок, з вуст виходив двосічний гострий меч. Обличчя його немов сонце, що світить у силі своїй. Наступної миті Іван впав йому до ніг, наче мертвий. Рука опустилася на голову апостола. Немов шум великої води, пролунав голос: «Не бійся, я перший і останній, живий, був мертвий, але живий на віки віків. Я маю ключі від смерті й від аду. Напиши, що ти побачив, те, що є, і те, що має статися після цього. Таємниця семи зірок, які ти бачив у моїй правиці, та семи золотих світильників в тому, що сім зірок – це пастори семи церков, а сім світильників – це сім церков. Об'явлення один, дев'ять, двадцять. Останні листи від Господа.
Ісус Христос переміг гріх, пекло, смерть і відкрив нам шлях до небес. Однак церква почала перекручувати Євангеліє, повертаючись під ярмо закону. Тому через сімдесят років після смерті та воскресіння Ісуса Христа Господь посилає ангела до свого апостола. Іван у дусі бачить видіння і записує останню книгу Біблії – Об'явлення. Христос звертається до нього і дає сім послань до семи церков. Вивчаючи ці останні листи від Господа, адресовані церквам, можна побачити, як Ісус висловлює похвалу, докір, дає повчання і обітницю. Видно, що для Христа важливим і цінним є неспотворене Слово Боже в церквах. Саме за чистоту вчення Він хвалив своїх пасторів і обвинувачував їх за спотворення Його слова. Від цього залежала й нагорода у вічності. Перше. Ті, хто ненавидять неправдиві вчення. Той, хто тримає пасторів у руці своїй, хто ходить посеред церков, звертається до пастора церкви в Ефесі і підбадьорює його. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Господь висловлює своєму служителю зізнання. І ти маєш терпіння, і працював для ймення мого, але не знемігся. Також сам Христос викриває пастора. Але маю до тебе, що ти покинув свою першу любов. Він закликає його до покаяння. Отож пам'ятай, звідки ти впав, і покайся, і вчинки давнішні роби. Попереджає служителя. Коли ж ні, то до тебе прийду незабаром, і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся. Втім, Господь зазначає й добре у своєму служителеві. Але маєш оце, що ненавидиш учинки Николаїтів, яких і я ненавиджу. Николаїти схвалювали послаблення щодо ідолослужіння та перелюбу. Цей пастор і церква радикально боролися зі спотворенням Слова Божого. Вони не йшли на компроміс із ненависними Христу гріхами. Святий Дух дає їм прекрасну обіцянку. Об'явлення два, один, сім. Переможцеві дам їсти від дерева життя, яке в раю Божім. Друге. Вірні до смерті.
Книга Об'явлення показує нам приклад людини, яка на землі була пастором церкви в Смірні. Він отримував чітке особисте керівництво, викриття та підбадьорення від Господа, оскільки пастори, поставлені Христом, перебувають у його руці. Господь особисто знав про всі його справи, а в обличчі пастора про справи церкви. Він відкрився йому під ім'ям Перший й Останній, підбадьорював його, що він той, хто сам був мертвий, а тепер живий. Христос знав, у якій глибокій скорботі та злиднях знаходилися протягом життя його служитель і церква. Втім, Ісус завжди нагадував йому, що він багатий. Господь бачив, скільки пастор терпів зневаги від релігійних людей, яких сам Ісус називав зборищем сатани. Христос зміцнював пастора не боятися того, що він буде страждати. Господь попереджав, що диявол кидатиме людей з його церкви до в'язниць, піддаватиме скорботам і тортурам, щоб випробовувати їх. Сам Христос надихав його бути вірним йому навіть до смерті і обіцяв пастору вінець життя. На закінчення Господь звертається до пастора і передає те, що Святий Дух говорить церквам. Об'явлення два одинадцять. Переможець не буде пошкоджений від другої смерти. Друга смерть – це вічна смерть в озері, що горить вогнем і сіркою. Бог дає гарантію своїй церкві, спорядженій Словом Божим, Духом Святим і кров'ю Агнця, що вона населить небеса. Це справжні переможці, для яких смерть є лише переходом до Божої присутності. Третє. Ті, хто допустили вчення, ненависне Христу. Пастору церкви в Пергамі Господь відкривається як той, що має меча обосічного. Меч символізує обосічне Слово Боже. Христос знає вчинки служителя і той регіон, де він служить. Я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани. Він зазначає, що цінне для нього. І тримаєш ти ймення моє, і ти не відкинувся від віри моєї. Ісус бачить мужність. Навіть за днів, коли в вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Тут же Господь показує, що він має проти пастора й церкви. Але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви й розпусту чинили.
Христос показує своє ставлення до спотвореного неправдивого вчення. Також ти маєш і тих, які тримаються вчення Николаїтів, яке я ненавиджу. Ісус закликає пастора до покаяння. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. На пасторі лежить відповідальність навести порядок у церкві, щоб не було поразки. Господь звертається до пастора, коли каже своїй церкві: «Хто має вухо, хай чує». Дух Святий дає обітницю церкві, яка виправляє помилки та перемагає. Об'явлення два, тринадцять, сімнадцять. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Четверте. Ті, хто допустили оманливе вчення. Син Божий звертається до пастора церкви в Тіятирах. Він знає його справи, любов, віру, службу та терпеливість. Але він каже: «Подивися в мої очі, вони як палаючий вогонь. Подивися на мої ноги, вони як розплавлений метал, у них немає домішок. Так, твої останні вчинки більші за перші, але я маю проти тебе, що в церкві ти терпиш жінку, яка своїм вченням вводить в оману моїх слуг. Вона штовхає їх до того, щоб вони займалися розпустою та їли їжу, присвячену ідолам. Я дав їй час покаятися, але вона не хотіла покаятися у своїй розпусті. За це перед лицем усіх церков я кидаю її і тих, хто чинять з нею розпусту, на ложе у велику біду, коли в учинках своїх не покаються». Об'явлення два, двадцять три. А діти її поб'ю смертю, і пізнають усі церкви, що я той, хто нирки й серця вивіряє, і кожному з вас дам за вчинками вашими. Інших з церкви, які не дотримувалися хибного вчення і не знали глибин сатани, Син Божий фокусує на волі Божій. «Я не накладу на вас іншого тягаря», каже він, «тільки те, що ви маєте, тримайте, аж поки прийду». Господь дає чудову обітницю. Об'явлення два, двадцять шість, двадцять вісім. А переможцеві й тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами і буде пасти їх залізним жезлом. Вони, немов глиняний посуд, покрушаться, як і я одержав владу від свого Отця, і дам я йому зорю досвітню.
Зоря досвітня втілює друге пришестя Ісуса Христа на землю. Усі переможці візьмуть участь у цій довгоочікуваній події. І пізнаймо, намагаємось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. Осії шість три. Багато хто запитує нас, у чому секрет успіху, звідки влада, благословення, результат, звідки стільки творчості, покаяння людей, насаджені церкви навіть у тих регіонах, де застій та багато років немає прориву. Відповідь така: Ісус дає владу над поганами, коли ми зберігаємо Його вчинки і не допускаємо будь-яким зухвальцям і спокусникам спотворювати святині Божі. Христос дає жезл влади тим, хто не залишається байдужим осторонь, коли його вчинки перекручують, а бореться, зберігає і продовжує Божу роботу. Об'явлення два двадцять шість. А переможцеві й тому, хто аж до кінця додержує мої вчинки, я дам йому владу над поганами. П'яте. Духовно мертві, які забули Слово Христа. До пастора церкви в Сардах звертається той, хто має сім духів Божих і сім зір, нагадуючи, що служитель належить йому. Господь знає його діла і викриває. Маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий. Будь чуйний і зміцнюй інших, які мають померти, бо я не знайшов твоїх діл досконалими перед моїм Богом. Чуючи такі слова Христа, стає зрозуміло, чому пастор був так суворо обвинувачений. Отож пам'ятай, як ти взяв і почув, і бережи, і покайся. Пастор забув і не зберіг слово Христа, що привело його до духовного омертвіння. У його житті не було покаяння за це. Він не пильнував і не виправляв своїх вчинків. Ісус попереджає: А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Пастор і церква можуть раптово втратити все, не виправивши свого Євангелія. Також Ісус бачить у цій церкві кілька людей, які не споганили своєї одежі.
І в білій зо мною ходитимуть, бо гідні вони, говорить Господь пастору. Обіцянка для переможців, які населяють небеса, звучить з вуст Христа. Об'явлення три, один, п'ять. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя, і ймення його визнаю перед Отцем своїм і перед його анголами. Ці люди не раби тління, вони зберегли Боже Слово і їхні імена в книзі живих, у них небесна прописка. Сам Христос став перед Небесним Батьком і його ангелами і засвідчив, що Він знає їх особисто по імені. Шосте. Хто зберіг Слово Христа і не відрікся Його імені. Пастору церкви в Філядельфії Господь відкриває картину небес і те, що чекає на нього. Ісус показує йому переможців, які займають особливу позицію у храмі Бога, являючи собою опору та підтримку Господу. Їм надано гарантію вічний договір, що ніколи вони не будуть вигнані або звільнені з храму. Ці небожителі мають спеціальні пропуски з ім'ям Бога, з ім'ям Нового Єрусалима, які написані прямо на них. Ці імена дають їм безперешкодний доступ до Бога, Христа та в місто, яке спускається з небес від Бога. Ці слуги стали переможцями на землі й удостоєні високих нагород на небесах, завдяки чому вони були удостоєні таких високих нагород. Життя пастора відкриває нам правду. На подив, пастор розповів би нам, що у земному житті він мав малу силу. Все, що в нього було, це слово Ісуса та Його ім'я. Він зберігав слово і не відрікся від Його імені. Святий і істинний, який тримає ключі від смерти й від аду. Той, хто відчиняє і вже ніхто не може зачинити, і зачиняє і ніхто не може відчинити, особисто відзначив ці якості пастора. Христос знав усі його вчинки і відчинив перед ним двері, які ніхто не міг би зачинити. Господь змусив впасти до його ніг тих із зборища сатани, які заявляли, що вони віруючі, а були брехунами. Тоді ці нечисті люди довідалися, що сам Христос полюбив вірного пастора. Служитель зберігав Слово Боже з таким терпінням, що Господь дав йому та його церкві обіцянку зберегти їх від години випробування, яка спіткає весь світ, щоб випробувати тих, хто живе на землі. Любов цього пастора не потребувала випробування. Дух Святий закликав його тримати те, що має, щоб ніхто інший не забрав його вінця.
Об'явлення три дванадцять. Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого й ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Сьоме. Теплі християни. До пастора церкви в Лаодикії Христос звертається як Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, якби був ти або холодним, або гарячим, а що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, то я змушений викинути тебе з моїх уст. Ісус чув, як пастор і церква говорили: «Я багатий, розбагатів і нічого не потребую». Господь викривав його: «Ти не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий». Ісус дає пастору пораду: «Купи в мене золото, очищене у вогні, щоби збагатитися, та білий одяг, щоб одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти бачив». Господь закликає свого служителя до покаяння. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. І знову Христос відкриває пастору картину того, яка церква успадкує небеса. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я ввійду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Ісус завжди стукає у наші серця, і коли ми чуємо Його голос, ми відкриваємося, щоб стати з Ним одним цілим. Церква, яка слухняна Слову і Духу Христа, отримує можливість увійти до Його обітниці. Об'явлення три, п'ятнадцять, двадцять один. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі.